Всім привіт! Продовжуємо ALICE Madness Returns. Вчора ми першу, перший розділ повністю пройшли. Сьогодні починаємо другий розділ. Раптово. В принципі, я в цю гру граю вперше, тому <laughs> я не знаю, що буде. Я... Мені сказали, я пройшов двадцять відсотків. В принципі, це мене... мені подобається. Вітаю.
Зловив собі річкову німфу.
Хвала святим, у Бога таємничі методи.
Дякую за стрибіжку.
Маєш на неї якісь плани?
Відведи її до понівеченої русалки, винаймемо ліжко.
Клята вона! Клятий капелюшник!
Важко залицятися під час бійки.
Я теж кашлю.
Що ви собі дозволяєте?
Робимо те, що природно для нас.
Для мене це неприродно. Загубіться.
Так, де ми?
Біла кішка мені нагадує мою сніжинку. Няня знала її.
Нічогенька злива прийшла, а, Джейк?
Давай вислизнемо через чорний хід, вип'ємо в понівеченій русалці.
Кому що? Чесне слово. Так, понівечена русалка. Угу. Нам сюди, так розумію.
Ах ти ж, блядина бісова!
Е, ти чо? Ховаєшся?
Братан, я знайшов дещо.
Ну, навряд чи нам сюди.
Б'юся об заклад, такі черстві кексики люблять усе грубе.
Гарна пропозиція, але у мене зустріч з іншим чоловіком.
Де мої гроші, клятий ти гівнюк?
Ну, дівко, наскільки грубо ти хочеш це зробити?
Виведи цих товстозадих шльондр на вулицю, а то я піду і винесу тобі мізки.
Ти повинен знати, лікар сказав, що в мене страшна хвороба.
Вали звідси, покидьку, ти не пройдеш повз довгого Тіма.
Я дістану те, що ти і твої цицьки мені винні, міс сонечко. Побачиш, що буде.
Може, ти помітив, що я не пісяюсь в штани в очікуванні? Аліса Лідл!
Привіт.
Хоч хтось тут приємний. Піднімайся сюди, розпатлана дівчинко.
Це Аліса. Це Аліса. Розпатлана ти дівчинко. Я зайти можу? Не можу. Ладно. Що тут у нас? Людина морж. Вчора заснув, не думаю, нічого страшного. На Ютубі є всі записи стрімів. І, і зараз напряму на трансляцію на Ютубі, Ютуб, привіт. Я вас бачу. Е, понятно. Одного разу я почула, як Тім сказав, що швидше за все помре від соціальної хвороби. Бідолага навіть не здогадувався, що її ім'я Джек Сплеттер. Ах, помирати від соціальної хвороби. Жиза.
Дам тобі два пенси за великий.
Яка з них більша?
Той, що ззаду, дурню.
Та я...
Геть, його вбивають.
А, у мене та сама
Звільніть Боба.
Чотири на одного в рік.
чутливість стоїть.
Жадібний кровопускач.
Ні, не та сама.
Продовжуй.
Так?
Так, звичайно.
О, все. О, все, я вирубив.
Лупаште його! Ну бо, навіть бабця б'є сильніше.
Якщо ти не даси мені того, що я хочу, я спалю це звалище дотла.
Забирайся! Вона не винна!
Вона образила мої почуття.
Щас же ж все згорить. Для осуждаю. Ти чо? Вуса не відростив, а махалки відростив.
Прокинься, Лізі! Лізі! Допоможи, Алісо!
Вогонь, Алісо, вогонь!
Лізі! Відчини двері!
Отак от. Ні, це ненормально. Ми агресії кажемо ні. Дивіться на годинник і запам'ятовуйте. Ми агресії кажемо ні. В будь-якій формі. Це сеанс гіпнозу. Що зробить з вас добрих булочок. Дякую за кейк. Я не знаю, що я не кажу торт, мені подобається казати кейк і все. Дякую за підписочку.
Я не знаю, це може бути А С М Р, судячи з того, як довго воно грузиться. Може мені пощолкать обличчям? Гра топчик, мені подобається. Мені прям хорошо. Мені прям, от, я такого задоволення давно не отримував. Дякую за подаруночок. Не знаю, в мене немає пляшечок всякого такого. У мене вон лава-лампа, я можу дивитись на лава-лампу ще. Доброго вечора. Воно мої А С М Р звуки не сприймає, поняли? Дякую за стрілочку. Я не розумію, чому воно так довго. Лава-лампа це мрія, да? Вона, вона вообще класна. Вона мені дуже подобається. Що ж там таке довге завантажується? Невже в мене сьогодні почне жопа горіть від цього, <laughs> чи що? Це смерть чи сюжет? Це, це вже навіть не х-, це двоххвилинка мовчання. Як цього у Орвелла було. Двоххвилинка ненависті, а у нас двоххвилинка мовчання. Де я вам розповідаю, що агресія — це погано. Дякую за подаруночок. Дякую за стрілочку. Лава-лампа в довжину кімнати. О-о-о. Отак, о, отака от, щоб прям клас вообще. Доброго вечора. Слава Богу, стілека підглядає. Здається, далі має, має бути моя улюблена частина. Мені, мені варто напряг, напрягтись чи навпаки? <laughs> Я не знаю, як мені реагувати. Це, знаєте, як затишшя перед бурею. От я, я не знаю, що буде далі. Я не знаю, можете мене позалякувати поки. Скажете, що Ярік, тобі там жопа буде, стопудово. Ярік, ти будеш помирати кожні три секунди. Дуже розслабляюче. А, все, супер. Тоді ми продовжуємо на хвилях нашої спокійної вел-, е, хв-, е, на хвилях нашої спокійної подорожі по світу чудес ALICE. Ми спокійно спостерігаємо за годинником, я-, ой, тьфу, за годинником, за ключима, які рухаються то вліво, то вправо, то вліво, то вправо, методично нав'язуючи нам тільки позитивні думки і ніякої агресії в бік ближнього або дальнього свого. Як же ж, блін, воно довго це робить? Бах? Де цю гру купити? Я в Стімі покупав. В Стімі вона є. В Епіку вона теж є. Судячи з того, що я встановлював українізатор, і він сказав мені, що він працює в версії Steam і версії Epic. Вона просто зламалась, ви думаєте?
Та ні, вона ж вона міняє поради час від часу, тому, в принципі, я не думаю, що вона зламалась. Давайте так, почекаємо ще сорок п'ять секунд. Якщо за сорок п'ять секунд нічого не зміниться, мені доведеться різко е, обрубувати гру і перезапускати. А, а да, да, в Electronic Arts магазині теж може бути. Да, абсолютно правильно. Хоч ні хвилин. Ні, сорок п'ять хвилин. сорок п'ять хвилин ми не будемо чекати. сорок п'ять хвилин це забагато. От сорок п'ять, вже, вже двадцять секунд залишилось. Ви бачите, поки я розповідаю, час іде. Час швидкоплинний. Відволікайте ворогів за допомогою часової бомби. В E A вона багана. Я думаю, що... Хоча ні, я ж тут не встановлював оце от E A Play, раніше він Origin називався, який я старий, господі. Давай, три, два, один. А вона не вимикає. Хорошо. Е, в смысле ти не вимикаєшся? <laughs> Мене щось пішло не так. Хорошо, давай так. Давай через диспетчер задач. Хто пам'ятає, раніше були комп'ютерні... Ох, твою мать. Комп'ютерні ігрові зали. Та ти прикалуєш мене чи що? А, окей. Ладно, я хоча б можу зробити ось так. Ладно, я можу зробити ось так. Ладно, я можу зробити... Я ніяк не можу зробити. Вибачте, будь ласка, я не знав, що так станеться. А, курва. Можна було б поки фільм на фоні подивитися, але це ж YouTube. Да, Тіма Бертона, цю Алісу. Вона прикольна, до речі, я колись давно її бачив. Ходила в них. І, коротше, коли завісала ігра, ти просив у адміна, щоб він через диспетчер задач закрив гру. От в мене зараз і, і такі от спогади. вісім гривень ніч. Боже, як це було давно, <laughs> і як це було дешево. Це було менше долара, щоб ви розуміли, в ті часи це було менше долара, а щас... А щ... Все, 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 я занадто стаю дідом. Треба припинити ставати дідом. Та мать твою, закр... закрийся, будь ласка. Ай, курва. А, що робить? Так, а ну-ка. Давайте згадуємо, як закривати лагаючі ігри. Десять разів тикати на хрестик не допомагає. Казали, з обідів бігли після уроків. А хтось навіть замість уроків. Ні, я, я уроки не прогулював. З, ну, в комп'ютерних залах. Command Tab. А... Виключити комп. Та я ж тоді стрім виключу, так не так не цікаво. Долар був по п'ять. Ну я ж кажу, менше долара.
А якщо я закрию... А диспетчер задач закрився. Я, я, я можу зараз будь-що закрити, і воно закриється, на відміну від цієї гри. Ку-ку. Вона взагалі зависла. <laughs> Да, я забув такий прикол у старих ігор, що вони старі. А, окей, якщо ми так от зробимо, може воно... Ні, вона ж зі Стіма. <laughs> Це капець. <laughs> Ладно, поки буду вам щось розповідати. От ми згадали з вами за комп'ютерні клуби, як це було прикольно. Е... Контроль-деліт курсором один процес буде гра. Проблема в тому, що в мене контроль диспетчер задач відкривається якраз таки там, де в мене відкрита гра. <laughs> Я не можу на цей монітор <laughs> переключитись. Так от, всі старшаки грали або в Counter-Strike один і шість, або грали в Lineage два. Мені залишався тільки PlayStation один. З Metal Slug, з файтингом по людям X. От ти мене бісиш. Щас доведеться вимикати комп. Ах. Ні, почекайте, я хочу щось е, якось повпливати, щоб мені не довелося. Е, ні, воно відкриває гру. Воно відкриває гру. В цьому проблема. Е, курва. Ладно, друзі, що я вам можу сказати? Це був дуже короткий стрім. <laughs> Дякую всім, хто дивиться, всім, хто підписується. Я перезагружу комп і повернуся буквально за п'ять хвилин.